В Мукачеві відбувся бізнес-форум. Захід, організований Мукачівською міською радою та спільнотою фінансових директорів України, пройшов в туристичній перлині Мукачева замку Паланок. На ньому присутні місцеві підприємці, а також фінансові керівники українських та міжнародних компаній, багато представників з Києва, Львова, Дніпра та Вінниці.
Я фінансовий директор Український медіа холдинг, це медіабізнес, це радіостанції Радіо П'ятниця, Авторадіо, це журнали, кореспондент, сайти, а також американська логістична компанія, яка займається грузоперевезенням складних вантажів любими способами і знаходиться виключно по території Америки.
Компанія Олев Фінанс, яка входить в групу ТАС. Основний напрямок діяльності – це лізинг, лізинг, але так історично склалося, що десь більшість портфелю – це транспортний сектор. А на сьогодні ми номер два на ринку лізингу, працюємо вже одинадцять років. Перше місце – це О Т П. У нас є п'ять представництв, одне з них знаходиться у Львові. Переміщатися не плануємо, але ми можемо розглянути проекти стосовно фінансування лізингу там, на Західній Україні, те, що пов'язане з транспортним сектором.
За словами міського голови, Мукачево завжди відкрите до нових інвестицій та розвитку, має вигідне географічне положення, бо знаходиться близько до Європи. Вже багато років тут працюють найсучасніші у світі компанії «Фішер» та «Флекс». Торгівельна спроможність міста більша, ніж центрів з населенням в двісті-триста тисяч.
В нас працюють уже багато років міжнародні компанії. Найбільше в місті Мукачеві це товариство Flex, колись називалося Flextronics. Якщо коротко пояснити, Каваки Неспресо всі знають? Знають. Ну, вони всі робляться у нас на цілий світ. Більше їх ніде не виробляють, їх виробляють тільки в Мукачеві. Лижі Фішер так само всі знаєте, товариство Фішер. А всі інші Dynafit, Blizzard. Хтось має автомобілі Audi, Volkswagen Group, Porsche. Карбонові запчастини знаєте на них? Це все робиться тут у нас. В Лондоні були. Двері в метро бачили в Лондоні карбонові? Вони так само робляться у нас у місті. Це мало хто знає, це такі речі, які, але вони виробляються тут. Всі ключки для континентальної хокейної ліги виробляються тут. До речі, Фішер – це тільки п'ятдесят відсотків виробництва. п'ятдесят відсотків інше – це, що я назвав, Dynafit, Blizzard і всі інші товари, і всі інші фірми. Тобто вони виготовляють по ліцензії. До речі, вони в період війни зараз вклали за останні дев'ять місяців вісімдесят мільйонів євро в реконструкцію заводу, побудували саму сучасну лінію з виробництва лиж на даний момент в світі. Місто завжди було і є відкритим для любих інвестицій і любого розвитку. Я зразу скажу, що я не буду ідеалізувати нас. В нас є проблеми в Закарпатті основні в чому? Демографіка.
Нам не вистачає, до речі, робочих рук. І зараз багато хто декларує про релокованих підприємствах багатьох і так далі. Це частково правда, частково це неправда. Чому? Ті релоковані підприємства, які переїхали сюди з людьми, працюють. Якщо відкриватися з нуля, у нас завжди була проблема з робочою силою. Чому? Близько Європи, близько кордони. Наші звикли виїжджати в Чехію, Словаччину, Угорщину, Польщу, Німеччину і так далі, чим подалі працювати. Але місто є завжди відкрите, і ми з усіма працюємо індивідуально. Тобто у нас немає такого, що там якийсь клерк працює з великим підприємством і так далі. Я працюю з усіма заступниками міського голови. Тобто ми кожного обхожуємо, тому що в чому наша ціль? Це надходження до міського бюджету. І надходження до міського бюджету розвивається громада.
Зараз, в період війни, найбільшим платником податків до місцевого бюджету є рідна для Мукачева сто двадцять восьма бригада. З місцевого бюджету гроші перераховують знову на потреби захисників. За півроку вже виділили чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
З початку року ми вже передали нашим військовим чотириста п'ятдесят, біля чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Це всім ланкам, і бригаді, і теробороні, і так далі. Тому що капітальні видатки в місті зупинені, згідно постанови п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів, то ми їм кошти віддаємо. Хлопці воюють, мають мати забезпечення якнайкраще.
Учасники розповіли про свої компанії, а також напрацювали нові ідеї для майбутньої співпраці.
Сьогодні вони шукають, де що можна в країні знайти, куди можна чи релокувати бізнес, чи розвивати бізнес, чи відкривати свої підпри... філіали. Зі сторони мерії, мера, да, і ваших депутатів, те, що ми побачили, це відкритість влади до бізнесу. А, здивувала, ну, мабуть, ні, да, ми змінюємося, але та співпраця, яку продемонстрували ваші е, представники влади та бізнесу, як вони співпрацюють, це, ну, ну, це, це дуже, дуже вражає, так.